Кабінет звичайної Костопільської бібліотеки перетворився на невеликий волонтерський центр. Місцеві жінки щовівторка приходять сюди та в'яжуть теплі речі для військовослужбовців – від шкарпеток до поясів та устілок. Пані Надія – одна із ініціаторок такої допомоги. Жінка переконана, що це лише маленька частина, якою цивільні можуть поділитися з українськими захисниками.
З настанням холодів тут мови не було, тому що треба, треба, і ми всі свої такі особисті інтереси, заради чого ми збиралися раніше, вони відійшли на інший план. Тому що коли чую звуки сирени, вже про свої інтереси забувається.
Почалося все зі створення клубу за інтересами «Таємниці рукоділля», до якого долучилися більше десятка активних пенсіонерок з Костополя. Для жінок це можливість поєднати спілкування з корисною справою, говорить виконуюча обов'язки керівниці Центру культурних послуг Костопільської міської ради Оксана Несесюк.
Метою створення клубу було, перш за все, згуртування творчих людей громади, спілкування, обмін думками, обмін досвідом. Але наразі зараз в них інша мета – це волонтерська діяльність. Адже зараз складна ситуація в країні, кожен долучається як може.
Костопільчанки допомагають фронту не лише теплими речами, а й проведенням різноманітних благодійних ярмарків. Майже у кожної з цих жінок на війні є рідні люди, і найбільша мотивація – допомогти їм тут, у тилу.
Мене стимулює те, що я знаю, що нам тут краще, як їм там в окопах. І навіть тоді, коли вже я втомлена, коли я не можу, я все рівно беру спиці, бо я знаю, що я сиджу в теплій хаті. Світло є, вода є, а там.
Матеріали для в'язання жінки знаходять самостійно, шукають серед знайомих та на гуманітарках. Однак потреба у нитках, тканинах все одно є, тому всіх охочих запрошують долучатися та допомагати.
Всіх небайдужих, в кого є теплі матеріали на пояси, в кого є якісь нитки, в кого є вторинний матеріал, навіть якісь в'язані речі. В наші учасниці тут на місці їх будуть розпускати і робити з них теплі речі для наших військових.
Дехто з жінок допомагає волонтеркам дистанційно, в'яжучи теплі речі з дому. Учасниці клубу «Таємниці рукоділля» вже встигли відправити кілька великих партій зі шкарпетками та поясами на фронт і зупинятися на цьому не планують. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.